В обласному турнірі «Диво-шашки» взяли участь близько сорока учасників, учні трьох шкіл Тернополя та семи з області.
Це такі змагання, які дуже популярні, і діти з задоволенням їдуть на них, грають, вчаться, спілкуються. Грати в шашки, бачите, вони грають з задоволенням. І я кажу, тихенько, акуратненько, вони, ну, треба вміти, розумієте? Бо, в принципі, шах, шашки вроді би така проста гра, але дуже треба мати точний розрахунок, вміти з, з психологічної точки зору заспокоїтися.
Команда шахово-шашкового клубу із Шумська участь у змаганнях бере вп'яте. Діти кажуть, суперники сильні, проте у своїх силах впевнені.
Я думаю, як в житті, так і в грі ми е, думаємо на хід наперед. Е, знаємо, що сказати спершу, що зробити, що подумати.
Мені було складно грати з суперниками.
Перший раз я виграв, просто е, мій противник дуже довго думав, і від того я всі ходи придумав, подумав наперед. Спочатку було все добре. Я побив спочатку три, е, ша, три шашки йому, але він після того о, мені теж одну побив. І так почалося. І зробив дамку, і все. І перекрив мені всі ходи.
Любиш вигравати?
Так.
А на сьогоднішньому турнірі виграв перший тур чи ні?
Ні.
Тарас Михайлович Турчин, тренер з шашок, стверджує, для того, щоб діти мали високі здобутки, до них треба ставитися з повагою і ніколи не сваритись.
Не заставляти їх робити щось неможливе, починати з простого, вимагати від них одно-двоходові всякі такі ходи, не вимагати від них багато ходів, тому що така дитина вона не зможе це забезпечити при своїх розрахунках. Ну і побільше я роблю таких турнірів між собою, вони грають.
Організатори заходу розповідають, такі змагання проводяться раз на рік. Переможці братимуть участь у всеукраїнських змаганнях.